Дивимося, як ставиться до вас керівництво, да, що там за наміри у керівництва, для кого, про кого розклад, покажіть мені. Покажіть мені. Зараз прям мечтаєте про праздник. Этот самый, тут людина може бути сімейною. Но мечтаєте прям про праздник, якийсь проект собираєтеся чи закрити, чи отримати. Да? І якщо цей проект якийсь, чи замовлення якесь, да, щось велике і нове, от воно зараз вам прийде в руки, то прям це свято-свято, прям зараз в таких мріях, мріях і ілюзіях. Да? Хорошо, ваше керівництво як ставиться до вас? Як ставиться керівництво? Тут розклад для жінки. Жінка яскрава, жінка така активна, да? Якось ви задаєте тон, що надо. Доволі красива, дуже красива, маєте свій стиль, свій колір якийсь. Так, на вас звертають увагу, да? Де ви проходите, хтось та голову поверне. Ви доволі, скажімо так, структурована, да? Тобто можете поставити так, розбити задачі на підцілі, бачите варіанти, куди вам, що вам двигатися. Да? До вас доволі часто звертаються за порадами, тобто ви надаєте якісь поради такі. І я вам скажу, що якщо у вас в керівниках є чоловік, то цей чоловік неровно до вас дихає, да? Є у нього така симпатія. Хорошо, як ще ставиться керівництво до вас? Як ставиться? Ну, ви прям победная, да? От ви можете, дивіться, ви якось там, де всі вішають носа, ви знаходите виход від цього, да? Як мінімум, щоб зберегти своє, да? Ну, без, знаєте, можна працювати в мінус, умовно, да, є якась ситуація, все рушиться якось, ну ви як мінімум витягуєте ноль, да, тобто своє забираєте, не даєте прямо розкиснути, і взагалі, ну, дуже хорошо до вас ставляться, вважають, що ви в колективі це прям победа. Хорошо, що ще тут про вас розкажуть? Рішуча, дуже рішуча жінка така. Багато у вас тайн, багато у вас зв'язків, ви маєте якісь свої лайфхаки, скажімо так. Ну, скажу так, керівництво вами не нарадується. Да? От, ви як всі двері відкриваєте якось для них. Наміри керівництва щодо вас. Які у них там наміри? Так. Дивіться, тут, <clears throat> опять же, ще раз скажу, дуже їм подобається, що ви в їхній команді. Да, этот самый, тут є намір дати вам чи то проект, чи то движення якесь, чи підвищення, тобто.